Михайле Михайловичу, на початку 90-х у відновленому Союзі християн віри Євангельської відкривається декілька навчальних закладів. Київський біблійний інститут, Рівненська духовна семінарія. Ну і наш біблійний коледж «Світло Євангелія» у Дніпрі починає свою роботу в 95-му році. Ось ви прийняли керівництво навчальним закладом трохи пізніше, 2000 рік, і очолюєте заклад де юре до сьогодні, хоча по факту вже і передали його. Наскільки ви знаєте, звідки виникла ідея заснування навчального закладу саме у Дніпрі? Хто стояв біля витоків цієї ідеї? Ну і в чому була на той час актуальність такого проєкту?
Почну з того, що кінець 80-х років, а конкретно 1988 рік, бере відлік для свободи проповіді Євангелія на теренах бувшого Радянського Союзу. Мова йде про дату 1000 років хрещення Київської Русі. Другий фактор. 90-ті роки були характерні відкриттям багатьох нових церков. Якщо додати сюди масову еміграцію, в тому числі і служителів, от бо двері відкрилися, то, можна сказати, склалася ситуація великого дефіциту, великої потреби духовних працівників. На додаток, якщо згадати історію, на теренах бувшого Радянського Союзу при Всеукраїнській раді євангельських християн-баптистів існував єдиний навчальний заклад, який називався ЗБК – заочні біблійні курси. І попасти туди було досить непросто. Перевагу давали баптистам, існувала черга, і я хотів навчатися в цьому закладі, і мені вже запропонував тодішній старший пресвітер із баптистів Микола Цуман. Але вже наше братство почало свою діяльність і свій, можна сказати, курс по створенню християнської освіти. Тому, коли ми відчули реально цю потребу в служителях, ми задумались над цим питанням. І, до речі, якраз в цей момент Церква Світло Євангелія закінчила будівництво дому молитви з такими кімнатами для проживання. І пастором цієї церкви був Саган Федір Євтихович, і якраз він був одним із великих ревнителів створення біблійного коледжу.
Ми розуміли, що не всі люди можуть поїхати навчатися в Рівно чи в Київ, але якщо це зробити в Дніпрі, і це дійсно справдилося, от перша група була досить велика, 36 студентів. От, і таким чином в 95-му році з допомогою канадійських партнерів започаткував функціонування біблійний коледж в Дніпрі.
Якщо би уточнити декілька ключових особи, хто був при початку створення біблійного коледжу.
Найперше, це був Федір Саган. Його, можна сказати, давній другий приятель по братерству, де вони були виходці з так званого нереєстрованого братства, брат Камінський в Коростені, вони вже започаткували коледж. І на основі такої дружби прийшла така ідея і навіть деякі поради, де брат Камінський зв'язав нас із канадійцями, конкретно з Крейгом Піцем, який представляв закордонну місію від Канади. І це було таким добрим початком, добрим поштовхом для початку роботи коледжу.
Згідно статуту коледжу, засновником є центральний офіс нашого братерства в Києві.
Ага.
Ось чому саме центральний офіс є засновником, а не обласне об'єднання?
Ну, скажу відверто, що на той момент не було певного такого юридичного досвіду, як це робити. І другий аргумент, те, що коледж був зареєстрований в Києві при Міністерстві освіти України, це надавало значимості або вагомості для коледжу. І тому ми пішли таким шляхом.
Давайте тепер ближче вже до коледжу, до вашої участі в ньому. Ну, я знаю, що ви любите науку. Наскільки мені відомо, в свій час навіть очолювали управління освіти в нашому обласному об'єднанні церков. Як ви особисто сприйняли появу в Дніпрі біблійного коледжу «Світло Євангеліє» і ваші перші спогади про цей заклад? Ну, а цікаво, де ви саме здобували освіту?
Ага. Ну, дійсно, я був першим відповідальним за відділ освіти в області, коли Союз відновив свою працю. По проханню, рекомендацію братів і конкретно тодішнього старшого пресвітера Папроцького Федора Гнатовича, я очолив цей відділ. Навчання виглядало таким чином, що брат Рещиковець Назар Павлович, він тоді ще існував Радянський Союз перед цим, але вже після 91-го року, коли Союз розпався, відносини зберігалися між братствами, між і Україною, Росією, і другими республіками.
І нас збирали в Києві, в Москві, в Харкові, де конкретно і брат Рещиковець, і інші викладачі. Ми проходили, якби йшли на один крок вперед, проходили ці навчання, і потім в області добирали групи з багатьох церков. До речі, Едуард Грабовенко був також моїм учнем, <laughs> і мені це дуже приємно згадати і сьогодні. Але коли вже почав існувати коледж, я вже був старшим пресвітером в другій позиції, а Федір Саган був моїм першим заступником. І тому ми дуже раділи, коли з Божою допомогою нам вдалося організувати роботу коледжу. Хочу зауважити таку думку, що ми разом придумали назву церкви Світло Євангелія, бо ми багато подорожували з братом Саганом разом. І так як коледж був на базі, знаходився цієї церкви, відповідно і він дістав назву Біблійний коледж Світло Євангелія. У 88-му році один з перших, хто зайшов на терени бувшого Радянського Союзу, це був Міжнародний біблійний інститут, БІІ називався, з його центральним офісом у Відні в Австрії. І мене запросили навчатися у 89, це був другий набір, у 89-му році. І я хочу сказати, що це були прекрасні роки в моєму житті.
А де проходило навчання?
Конкретно навчання проходило в місті Запоріжжі. Приїжджали інструктори. Спочатку було це кожний місяць по 2 дні, а потім систему трошки удосконалили. От, і я ніколи не забуду перших сесій, особливо євангелізм і ріст церкви, післання до Галат і римлян. Просто я відчував себе як риба у воді. Це були прекрасні роки. От, і навчання продовжувалося з 89 по 95 рік. 6 років ми навчалися, і по всьому, можна сказати, де тільки цей навчальний заклад мав свої групи, дуже хорошу мав репутацію. І я дуже вдячний тим організаторам тієї системи освіти. А потім, вже коли Союз відновився, я навчався в КБІ декілька разів. От, і перший такий, де був набір в КБІ, от, потім, коли бакалаврат був, ну і так далі, так далі.
Перші спогади про біблійний коледж, власне, ось я знаю, то були великі групи, як на початку завжди це ентузіазм такий, от, перше таке піднесення таке. Ось ваші спогади от, про перші набори, наскільки ви були дотичні до них.
Ну, безумовно, ми з Федіром Саганом займалися і організацією навчального процесу, і займалися відбором студентів. Багато було бажаючих людей навчатися. Безумовно, це щось таке було в певній мірі нове, знаєте, і я так скажу, ну, думаю, відверто, що перші набори, вони завжди характеризуються особливою якістю студентів. Це прийшли люди, які вже були сформовані як християни, які бажали поглибити свої знання біблійні і так далі. І тому це було дуже так надихаюче, і це дало поштовх, можливість оцю нішу, про яку я сказав, бо дійсно був великий дефіцит служителів, в певній мірі вдалося це заповнити. Плюс ми з Саганом постійно думали про відкриття нових церков. І якраз студенти, вони в цьому напрямку дуже гарно попрацювали.
То ви вже, по суті, перейшли до того питання, яке я хотів далі задати, ось, але може щось доповнити. Це коли ви вже очолили біблійний коледж, ваше було бачення стосовно цього навчального закладу, якісь нові ідеї, що ви рухали?
Ага. Справедливість вимагає деякі деталі відмітити. На жаль, у 1998 році, не в похилому віці, брат Саган помер. І виникли деякі складнощі у відношеннях нового пастора і канадійської сторони. І тому була певна пауза така. І по домовленості з служителями церкви Віфанія, і треба згадати добрим словом і пастора Чумака, і пастора Понурка, ми домовилися, щоб і канцелярію, і біблійний коледж перенести в церкву Віфанія. Але вже в трошки іншій формі навчання, це вже стала очно-заочна форма навчання.
Перша була стаціонар.
Перша, коли це було на базі церкви Світло Євангелії, ми випустили три набори. Перший набір був двохрічний, це тобто вони кожний день ходили на заняття, і так детально викладена програма була. І два набори було по одному року. І коли ми перейшли вже сюди, от на Віфанію, то мені довелося очолити біблійний коледж. І ще таку особливість треба відмітити. Якраз на цей момент В області прийшло дуже багато нових служителів до пастирського служіння. І я реально відчув, що цим людям потрібна біблійна освіта. І оцей набір, я його називав, набір 2000 року, я називав пастирський набір, де відомі браття, які вже почали пастирське служіння, прийшли на навчання, а решта студентів долучилися потім. Це, я вважаю, такий, якби, як друге дихання, ну, для біблійного коледжу. Хотів би віддати належне Крейгу Піцу, представнику з канадійської сторони. Коли ми прийшли в Віфанію, от це приміщення, де і зараз проживають студенти, воно тільки закінчилося, його будівництво. Не було ні меблів, ні посуду, ні інших таких речей. І завдячуючи Крейгу Піцу і іншим людям, нам з Григорієм Степановичем вдалося вирішити ці питання. Але на цьому наша співпраця з канадійцями закінчилася.
Таке питання. Якби ви коротко охарактеризували основні віхи 30-річного шляху Біблійного коледжу «Світло Євангелія», ключові події, ключові особистості в цьому періоді.
Ну, основні віхи – це, безумовно, створення коледжу. Треба було створити і навчальний клас, треба було наладити комунікацію з канадійцями. Буду щирий, своїми силами ми на той момент би не змогли запустити біблійний коледж. Тому оцей такий стартовий момент, він дуже важливий. І коли я вже сказав, що ці три набори, в основному на той момент серед українських братів мало ще було тих, хто мав вже якусь ступінь, міг викладати. В основному прилітали служителі з Канади. І крім викладання в коледжі, вони разом з студентами навідували церкви об'єднання. І це були гарні вчителі, гарні проповідники. І, до речі, ми були на той момент голодні на іноземців. Тому, знаєте, це так завжди приносило, бо церкви просили та собі, та собі, направте до нас цих вчителів, знаєте. І це був дійсно дуже гарний час. А відносно тих, хто вплинув, і я би сказав, це дуже вагомо, це такі постаті, як Саган, це в першу чергу, Маловічко, Крейг Піц. До речі, канадійська сторона завжди залишала своїх представників з Канади, які наглядали за навчальним процесом, крім нашої української сторони. Це був і Пітер Хамбі, і Ед Діксон. Ну і вже потім, коли, як я сказав, ми відновили роботу коледжу, то такі брати, як Колєсніков, Олександр Ліхошерстов, Мокієнко-молодший, да.
То вже українці.
Кожний зробив свій вклад в існування коледжу. Відносно вчителів, то наш коледж мав гарних вчителів. Це ті брати, які викладали на теренах всієї України, в інших навчальних закладах. Хотілося б особливо відмітити Кліновського Анатолія Івановича, Франчука, Вінковського, Санікова, Козачка, Попудника, ну і багато-багато інших гарних вчителів, які дійсно багато попрацювали от біблійному коледжі «Світло Євангелія».
Ну і тепер, Михайло Михайлович, оглядаючись назад на пройдений 30-річний шлях коледжу, де ви таку значну, можна навіть сказати, більшу частину були безпосередньо включені в цей процес. От про Христа сказано, що Він на подвиг своєї душі буде дивитися з задоволенням. От які ваші відчуття от в цей момент, коли ми відзначаємо 30-річний рубіж служіння коледжу? Ось, на вашу думку, наскільки коледжу вдалося виконати ту місію, бачення, яке ви мали на початку, наскільки зараз йому вдається це робити?
Ну, дійсно, 30 років – це, я би сказав, для християнського навчального закладу солідний період. Тим більше, що це все моя історія. Я був дотичний до цієї справи. І щоб з моєї сторони було скромно, я хочу сказати, вся слава Господу. Але мені приємно, що Господь допоміг мені також приймати участь безпосередньо, бути дотичним, якщо так можна сказати, до кузні християнських кадрів для нашого обласного об'єднання. Тому дійсно є що згадати. Відносно того, чи вдалося досягти поставлених цілей, я би сказав, в більшій мірі так. В більшій мірі. Якщо зробити аналіз, то багато служителів, які служать ще й понині, являються випускниками нашого біблійного коледжу. Безумовно, в житті завжди є місце для вдосконалення. Тому я думаю, що і на сьогодні треба працювати в цьому напрямку і далі.
Що у вас на серці, коли ви дивитеся тепер у майбутнє коледжу? Вже передаєте керівництво навчальним закладом. Ваше слово до студентів, працівників, ну, до випускників, служителів, ну і до всіх віруючих от в такий цей момент 30-річного рубежу.
Ну, я хочу відмітити, що в майбутнє я дивлюся з надією.
Тим більше, що зараз, коли в Україні четвертий рік іде повномасштабна війна, і мільйони українців, і в тому числі багато членів церкви, молодих, здібних, покинули Україну. Ми знову оказалися в ситуацію, як колись Ісус сказав, жниво справді велике, а працівників мало. Тут навіть актуальність біблійного коледжу, як кажуть, без слів. Це на поверхні лежить це питання. І я радий, що нам після пандемії ковіду, а також майже півторарічного, коли війна почалася, півтора року знову паузи, нам вдалося відновити роботу коледжу. Побажання для працівників, для викладачів, для студентів коледжу. Продовжуйте цю благородну справу, тримайте марку біблійного коледжу і взагалі Дніпропетровщини. Хочу звернутися до студентів, які служать з почуттям вдячності за те, що ви прийняли естафету і служите. Тим, які поки що в силу різних причин не служите, моє побажання: почуйте голос Господа, який кличе і говорить, кого мені послати і хто піде для нас. Я особисто переконаний, що цей голос сьогодні звучить по-особливому. Також хочу попросити і пасторів церков об'єднання, і інших людей доброї волі молитися за успішне функціонування коледжу, а також в кого є можливість підтримати коледж матеріально, фінансово. Бо, як відомо, освіта, наука – це дорога річ, але це справа необхідна і варта, щоб вкладати кошти сюди. Запрошую всіх випускників коледжу, працівників коледжу, які працювали на протязі цього часу, на таку урочисту спеціальну зустріч, яка відбудеться 28 червня 2025 року. Буду дуже радий бачити всіх вас.
Дякуємо, Михайло Михайлович, і за інтерв'ю, ось, але в першу чергу за ваше посвячене служіння у багатьох сферах, ну, але в першу чергу ми зараз говоримо про коледж. Ви залишили гарний приклад і любові до науки, і служіння. Хай вас Бог благословить.
Ну, і, брат Сережа, хочу подякувати тобі, що ти на Дніпропетровщині, побажати тобі, щоб з Божою допомогою і, можливо, з новою командою ви пішли ще далі, і щоб ниви Царства Божого були зібрані, а границі розширилися. Божого благословіння.